Мене звати Dina Vong, і зараз я військовослужбовець Збройних сил України. До своєї мобілізації була телеведучою авторських та комерційних програм на телеканалі "Новий Чернігів". Нині роль регіональних медіа дуже значна, адже саме регіональні медіа якнайкраще розуміють потреби своєї аудиторії, можуть максимально оперативно та максимально якісно подати саме ту інформацію, яка необхідна споживачеві у цей момент. Новий Чернігів є яскравим прикладом таких медіа. Новий Чернігів – це телеканал, який довів, що він може працювати за будь-яких обставин, навіть за обставин повномасштабного вторгнення. Новий Чернігів для мене – це важливий та цінний етап мого життя. Для мене це родина. І нехай зараз значна частина цієї родини несе службу у лавах Зе Се У, решта сумлінно виконують свої обов'язки, розповідаючи та показуючи людям про те, що відбувається зараз. Я вітаю свій рідний телеканал із днем народження і бажаю, аби у наступному році ми якнайскоріше повідомили про нашу перемогу. Слава Україні!